Ау, прем'єр! Ау, голова Верховної Ради! Ау, генеральний прокурор Ярема! Подивіться, як звучно тут звучить голос. Ще не так давно в цих цехах стояло японське обладнання, японські станки. Це недобудований, а частково уже готовий був до роботи завод медичного обладнання в Фастові. Вивезений людьми, наближеними до Азарова, але вже перевідданий людям, наближеним до нинішньої влади. Бо капітал не має ні совісті, ні кордонів, ні меж у владі. Подивіться, скільки тут можна розташувати всього. Ми тільки зараз в одному приміщенні, де кілька тисяч метрів далі те ж саме, ви можете подивитися. Тут уже демонтовані станки, станини, станки здані на металобрухт. Тобто розкрадено. Інвентаризації нема. Через те найпершим кроком, який треба зробити в країні, який робить і буде робити «Зелена планета», для того, щоб вона дійсно стала зеленою, для того, щоб дійсно ми захищали свою державу гідно, ми маємо зрозуміти, що у нас є не тільки ворог ВВ Путін, у нас є іще вороги всередині держави. Це казнокрадство і тугодумство, і тупоумість. І уряд, який не здатен зробити інвентаризацію, який не здатен запропонувати пошагово, що тут буде, пройшло уже 7 місяців нового уряду. 3 місяці, понад 3 місяці, коли влади новий президент. Але ми ще не бачимо жодних планів на кожен об'єкт, на кожне місто, на кожен регіон. І я вимагаю проведення суцільної інвентаризації, оцінки всього. Подивіться, скільки коштує все це побудувати, всі ці цехи. Бетон, який може служити людям, де може сьогодні затіяне і зроблено будівництво, може бути завершене в місячний термін буквально. І можуть бути поставлені будь-які станки по виробництву будь-якої продукції, чи оборонного характеру, чи шити можуть сьогодні Щось для армії, чи, ви бачите, сюди можуть заходити навіть підйомні крани по висоті понад 10 метрів. Це все має використовуватися в державі. Але для цього потрібен господар. Не та людина, яка ходить з протягнутими руками до МВФ і каже, дайте займ, перезаняти і заняти. Ні. Інша психологія має бути. Заняти для того, щоб побудувати виробництво, завести сюди інвесторів і зробити робочі місця для тисяч, для десятків тисяч українців. Тільки в цих цехах може поміститися не одна тисяча працівників. Я закликаю уряд знятися з всіх фронтів, прийти відбудовувати економіку. І обіцяю, ви будете тут свою спокушувати вину перед державою, але тільки після кримінальних вироків, які якнайменше будуть пред'явлені звинувачення вам за халатність. Тому АУ, прем'єр-міністр, АУ, голова Верховної Ради, негайно до роботи. Почніть відбувати свій термін вже зараз.